Так, у деокупованому Куп'янську люди переходять міст, який сполучає промислову частину міста і центр. Від росіян тут залишилася фарба на огорожах і дірки. Найбільша пошкодила автомобільну смугу. Перетнути міст можна пішки або велосипедом. Щодня тут їздить Леонід Кузнєцов.
На роботу. Живу там, а працюю там.
Капітально ремонтувати міст поки не будуть, бо росіяни знов можуть його зруйнувати, каже заступник директора Служби автомобільних доріг Харківщини В'ячеслав Назаренко.
Заплановано це тимчасове відновлення для проїзду легкового транспорту та бусів такого неважкого транспорту. Напевно, це займе декілька місяців для виконання цих робіт. Це для тимчасового. Якщо буде прийнято потім рішення його повного відновлення для постійного користування, то це може зайняти з будівництвом, напевно, десь приблизно 6 місяців до року.
Назаренко каже, працівники служби автомобільних доріг працюють у Куп'янську тиждень. Нині допомагають місцевим комунальникам розчищати вулиці міста та готують дороги до ремонту. Скільки грошей треба на відновлення мостів і шляхопроводів в області, ще рахують, каже начальник служби автомобільних доріг Харківщини Андрій Алексєєв.
Особистими силами ми для себе орієнтовні цифри вже маємо щодо потреби коштів по відновленню мостів та шляхопроводів. Від 3 до 5 мільярдів гривень потрібно. 9 з 10 мостів або шляхопроводів зруйновано.
Алексєєв каже, дороги на деокупованих територіях лататимуть ямково. Усі роботи, які тривали до повномасштабного вторгнення на Харківщині, призупинені. Руслана Богдан та Юрій Лавриненко. Суспільне новини. Харків.